Усіх вітаю! У нас сьогодні чергова суботня медитація. І ця медитація присвячена балансу чоловічого та жіночого. І мені хотілося трошки розповісти, да, про чоловіче і жіноче, так, перш ніж розпочати медитацію. Існує так, що людина народжується вже від природи більш чоловічими, да, або жіночими рисами, природою. І все було б добре, да, я не кажу, що щось погане або добре, але проблема починається тоді, коли вона хоче бути іншою. Да? Існують люди, наприклад, да, жінки більш жіночі, да? Існують навпаки, жінки більш чоловічі. І так само і з чоловіками. Чоловіки бувають більш жіночними або ж більш чоловічими, да, з чоловічими рисами. І коли людина не приймає в собі якусь свою частину, вона наче, да, скажу так, можливо, трошки так брутально, але вона себе зраджує в якійсь такій мірі, так? Вона зраджує свою природу, перш за все. І в чомусь вона себе стримує, наприклад. Вона, можливо, хоче стати тим, ким не є, демонструвати ті якості, які мають бути, наприклад, у жінки, якщо вона жінка, або навпаки, мають бути у чоловіка. І таким чином не йде за своєю природою, да, за тими, можливо, навіть сильними якостями, да, або слабими, якими б вони не були, але вони її, цієї людини. І тому, стримуючи свої якості, стримуючи свій характер, така людина може дуже, да, не настільки просуватися, наприклад, да, не мати такий успіх в особистому житті, наприклад, або у професійному, тому що постійно думаю про те, як має бути, да, як соціум скаже, якою я маю себе презентувати, як я маю говорити, тобто якою я маю бути, а не якою я є. І згідно теорії парадоксальних змін, коли ми приймаємо себе такими, якими ми є, ми парадоксальним чином опиняємось в тій точці, в якій ми прагнемо бути. І навпаки, коли ми бажаємо, наприклад, чогось, але не приймаємо в собі те, що маємо на сьогоднішній день, да, те, що є, ми не можемо опинитися в тій точці, в якій ми хочемо бути. І тому Ця медитація, вона буде присвячена саме балансу, саме пошуку свого внутрішнього чоловіка, внутрішньої жінки і пошук того самого балансу і прийняття. Тому що без прийняття неможливо рухатись далі. Без прийняття людина змушена постійно вимагати від себе того, чого немає, або вимагати від себе те, що пропагандує світ, суспільство, погляди, інші люди, і не йти за своєю природою, за своїми бажаннями, за своїми рисами. І тільки в пошуку їх та в прийнятті їх ми можемо знайти дійсно своє зростання, та своє покликання, своє особисте щастя і тим самим покращити якість свого життя. А тепер переходимо, да, до медитації, трошки скажу по інструкції. Як завжди, будь ласка, на час медитації, вона буде принаймні приблизно 15-20 хвилин. Вам потрібно бути в місці, де вас ніхто не буде турбувати, де ви залишитесь один на одинці з самим собою. І це має бути щось, це має бути кімната. І в медитації нам потрібно буде або переміщуватись, або ви маєте бачити цю кімнату, в якій ви знаходитесь усю. Ось так. І, будь ласочка, розмістіться позручніше. Да, сядьте, будь ласка, в крісло або в диван, ви можете сісти або навіть краще лягти. І починаємо дихати. Як завжди, прислухаємось до свого дихання, до того, як ми вдихаємо, як повітря заповнює наші легені, як ми видихаємо. Спробуйте прислухатись до себе, як ви дихаєте. Ваше дихання поверхневе або більш глибоке. Воно повільно або навпаки прискорене. Зробіть декілька глибоких вдохів з невеличкою затримкою дихання і повільним видохом. І також, будь ласка, прислухайтесь до себе, що більше ви вдихаєте або видихаєте. Це теж дуже інтересно, дуже цікаво. На що більше потрібно часу? Ви більше приймаєте або ви більше віддаєте.
Дихаємо і заспокоюємося. Заспокоюємося і починаємо розслаблятися. Спробуйте віддати вашому дивану або кріслу, де ви сидите, повністю вагу вашого тіла. Спробуйте розслабити руки, ноги, стопи, обличчя. Ви спокійні, вам добре. А зараз уявіть в вашій кімнаті, в якій ви зараз знаходитесь, ви її пам'ятаєте, ви можете на неї подивитися, що все, що є в вашому житті, ви переміщуєте в цю кімнату, а саме людей, події, вчинки, ваше професійне життя, особисте, все зараз знаходиться у вашій кімнаті. Перемістіть, будь ласка, це. І поспостерігайте за цим, як події з минулого, з теперішнього, люди, які зараз вас оточують, вони переміщуються в вашу кімнату. Відчуйте, що ви відчуваєте в цей момент, наскільки вам це приємно або навпаки не дуже. Зараз спробуйте розділити вашу кімнату на дві частини. Одна частина буде частина жіноча і інша частина чоловіча. І ви можете фізично встати і піти до цієї частини, або уявляти, що ви стоїте в цій частині кімнати. Уявіть або перемістіть себе фізично в цю частину жіночу. Давайте з неї почнемо. І подивіться, які події пов'язані саме з жіночою вашою частиною. Спробуйте відзнайти, де ви себе проявляли як по-жіночу, де ви проявляли лояльність, м'якість, де ви поступалися, де ви були або маленькою дівчинкою. Та спробуйте себе згадати З якими людьми, в яких ситуаціях, можливо, ви себе почувалися, да, наодинці, дуже жіночо, ви плакали, наприклад, да, не знали, яке рішення прийняти, вам було страшно, сумно. Спробуйте згадати такі моменти, коли ви проявлялися по-жіночому. І, будь ласка, знаходьтесь або фізично, або уявляйте, що ви саме в цій частині вашої кімнати. І одночасно відчувайте, які емоції вас супроводжують в цей час. Що ви відчуваєте? Будь ласка, без критики, без осуджень. Ми просто згадуємо і фіксуємо, да, частину, да, ми її відокремлюємо, вашу жіночу частину. Я нагадую, що медитацію можуть проходити і жінки, і чоловіки, незалежно від статі. Як вам бути в цій частині? Як вам бути в цій позиції, в цій ролі? Наскільки вам комфортно? І далі я пропоную перейти на іншу сторону, на інший бік кімнати, да? Перейти або уявно представити, як ви переходите в чоловічу сторону, вашу чоловічу сторону. І подивіться, будь ласка, які в чоловічій стороні будуть події, люди, ситуації, з якими ви себе так почувалися, де вам потрібно було проявити наполегливість, проявити амбіційність, проявити цілеспрямованість, активність, де ви відчували таку силу, що у вас получиться, що ви зможете. Можливо, десь ви виходили на конфлікт або були дуже впевненими в собі. Згадайте ті позиції, які характеризують вас саме з чоловічої сторони. І спробуйте відчути, які тут ви відчуваєте почуття, наскільки вам комфортно, чи, можливо, є якісь зажими, не знаю, якесь неприйняття, можливо, десь ви, можливо, хочете себе осудити, що так не можна, так треба було б інакше. Але спробуйте не осуджувати себе і не критикувати, тільки згадуйте і відчувайте, які емоції у вас виникають. І побудьте якийсь час в цій частині, в вашій чоловічій частині.
Як вам бути в цій частині, наскільки вам добре. А тепер я пропоную повернутися до жіночої частини і спробувати уявити цю жіночність у маленькій дівчинці. Нехай це буде ваша маленька дівчинка, але така внутрішня. Уявіть її. Уявіть її, як вона виглядає, як вона говорить, яка вона взагалі. Та подивіться на неї. І тут ви можете з нею познайомитись краще, та ви можете з нею заговорити, можете її якось доторкнутися до неї і трошки поспілкуватися, спитати її про щось. І відчувайте. Відчувайте, які емоції у вас викликає ця дівчинка, що хочеться з нею зробити. Пригорнути, або у вас виникають сльози, коли ви на неї дивитесь. Прислухайтесь до себе, чому це так, чому саме це хочеться зробити. Прислухайтесь, які запитання хочеться задати і чому саме ці запитання. Побудьте трошки з нею. Якщо ви відчуваєте якісь захисти, та, начебто щось мішає вам, да, щось заважає, то спробуйте ці захисти прибрати. Спробуйте від них їх, якщо, або ж уявити, у вигляді чого будуть ці захисти. І спробувати їх уникнути, не уникнути, а навіть прибрати, щоб їх не було. Спробуйте звільнитись від цих захистів. Коли ви поговорили з вашою дівчинкою, да, якщо вам вдалося все ж таки уникнути, да, прибрати ці захисти, Можете перейти до іншої сторони кімнати або уявити собі, що ви переходите на іншу сторону, свою чоловічу сторону, і уявити там хлопчика, вашого хлопчика, того, який завжди діє, який завжди хоче успіху, якому важливо бути в соціумі, важливо бути комунікативним, важливо бути сильним. Спробуйте уявити цього хлопчика, амбіційного такого. І теж прислухайтесь до себе, що ви відчуваєте, коли ви його бачите. Спробуйте до нього доторкнутися, поговорити, можливо, вам захочеться сісти разом з ним, спитати його щось, як він. Якщо ви відчуваєте якісь захисти, то теж спробуйте від них відмовитись, від цих захистів. Спробуйте їх прибрати. Які емоції у вас виникають зараз? Що ви відчуваєте? Вам сумно, або вас це злить, дратує, або ви радієте. Спробуйте ідентифікувати емоцію, яка виникає саме в цей момент, саме зараз. Якщо виникають сльози, то це нормально. Дозвольте їм бути. Проведіть щиру бесіду з вашим внутрішнім хлопчиком. Щиро, відверто, такою, яка ніколи ще не була. Ви це робите вперше.
Зараз я пропоную повернутися до вашої жіночої частини, до вашої дівчинки і спробувати її увібрати в себе, увібрати, помістити її всередину себе, начебто ви її берете, приймаєте з любов'ю і з вдячністю, що вона у вас є, що вона ваша, і з вдячністю за те, наскільки вона вам допомагала в якихось ситуаціях, була разом з вами. Будьте вдячні їй зараз. І помістіть її всередину вашої душі, всередину. Ви можете уявити це, як ви її берете і вміщуєте все. І приймаєте її такою, яка вона є, без осуджень, без критики, без нічого. Просто безумовно. І далі перейдіть, будь ласка, до другої частини вашої чоловічої, де вас очікує ваш хлопчик. І так само зробіть із ним, прийміть його і так само зробіть, щоб він був всередині вас. Увібрати його, прийняти. І спробуйте зараз стати посередині кімнати, або фізично, або уявити це, і відчути всередині себе, що і чоловіче, і жіноче присутні вас однаково. Можливо, щось більше або менше. І як би то не було, то це ваше. Але найголовніше, що ви вміщуєте в себе і чоловіче, і жіноче. Спробуйте уявити, як цей баланс з'являється у вас, з'являється в вашому серці, з'являється в вашій душі. Що ви відчуваєте? Як вам від цього? Дихайте і насолоджуйтесь.
Спробуйте з вдячністю також подумати за хлопців, за чоловічі риси, які у вас є, де вони вам допомогли, де вони були дуже вдалими, де ви діяли так саме завдяки вашій чоловічій частині. І вона теж у вас є. А тепер зробимо великий глибокий вдох і плавний видох. Спробуйте відчути свої пальці рук, пальці ніг, трошки пошевелити їми, якщо ви лежали, відкрити очі і побути ще трошки в цьому стані. Побути і, можливо, у вас зараз якісь інсайти з'явились, можливо, якісь думки, можливо, взагалі змінився ваш стан. Якщо щось сталося, то, будь ласка, напишіть мені коментар, мені буде дуже, дуже цікаво читати його. На цьому ми завершуємо нашу медитацію. Мені було приємно її провести для вас. І, як я вже казала, наступної суботи ми також зустрінемось із новою темою. На все добре, гарної неділі, гарного тижня. І я усім вам бажаю балансу. Всього найкращого. Бувайте!